двадцять дев'яте січня пам'ять героїв Крут на Аскольдовій могилі вшанували тисячі протестувальників та депутати. Колона рухалася з Майдану. На Аскольдовій могилі відбувся молебень за загиблими у трагедії. Того ж дня Шевченківський райсуд звільнив від кримінальної відповідальності вісім учасників акції протесту у листопаді-грудні. На Євромайдані створили Національну гвардію. До неї увійшли самооборона Майдану, козаки і правий сектор. Гвардійці заприсяглися українській нації захищати її. У М В С новостворене формування оголосили поза законом. Рада проголосувала амністію за сценарієм президента. Закон передбачає звільнення адмінбудівель та автошляхів в обмін на протестувальників. Переконувати аргументами партію регіонів голосувати за законопроект свого представника у парламенті двічі приїздив Янукович. Першого в'язня Грушевського випустили під домашній арешт. Адвокати одного з активістів у поданій апеляції зібрали докази його присутності в іншому місці у момент затримання. Цього ж дня апеляційний суд повернув водійські права автомайданівцю, обмежившись штрафом. ПАРЄ засудила ескалацію насильства під час протестів у Києві, що призвело до щонайменше п'яти жертв, прийнявши жорстку резолюцію. Згідно з документом, питання санкцій відносно української влади можуть бути розглянутими вже у квітні, у випадку силового сценарію. Протестувальники не покинуть вулицю Грушевського та адмінбудівлі в обмін на звільнення захоплених активістів. Їх повинні випустити в односторонньому порядку, заявив комендант Майдану депутат Парубій.
І я хотів би сказати, які це були пропозиції і які рішення з того приводу були прийняті.
В опозиції заявили, що так званий законопроект про заручників був ухвалений за допомогою шантажу, шулерства та кнопкодавства.
Отже, спочатку був затверджений план святкування.
З вечора знайшовся зниклий лідер автомайдану Дмитро Булатов. Тиждень невідомі били його та катували, порізали йому вухо та навіть розпинали.
Они считали, что я американский шпион.
Після тривалих катувань Булатова вивезли та викинули з машини у Бориспільському районі.
Спрашивали, где деньги, которые дал мне посол Америки.
У лікарні помер бізнесмен Богдан Калиняк, уродженець Коломиї, після двох місяців перебування на акції протесту у столиці. За попередніми даними, причиною смерті стало переохолодження. Міноборони втягують у конфлікт військовослужбовці та працівники Збройних сил, закликали президента стабілізувати ситуацію в країні. Про тиск на військових та подібний сценарій щодо введення надзвичайного стану в країні раніше попереджали в опозиції. У штабі національного спротиву звинуватили ДАІ в ігноруванні розслідування злочинів або навіть покритті зловмисників, які причетні до навмисного спалювання автівок євромайданівців у столиці. Апеляційний суд відпустив десятьох в'язнів Грушевського під домашній арешт. Того ж дня президент підписав закон про амністію та про скасування прийнятих шістнадцятого січня так званих законів про диктатуру. Ем ве ес оголосило в розшук автомайданівців Олексія Гриценка та прооперованого Дмитра Булатова, який знайшовся після викрадення напередодні. Ввечері депутати та активісти не допустили проведення міліцією слідчих дій з останнім у клініці. Згодом у Ем Ве Ес заявили про судове клопотання слідчого про обрання Булатову міри запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Мне сейчас сложно делать выводы. Я не понимаю, почему меня не убили. Они считали, что
У центрі Києва підпалили авто представниці уряду Канади в Україні, а також активістки автомайдану Інни Царькової. Раніше позбавлений на шість місяців водійських прав за участь автопробігу до Межигір'я двадцять дев'ятого грудня. Учасники руху автомайдану впевнені, підпалювачі використовують списки, складені та оприлюднені ДАІ після проведених акцій. У підпалах автівок згодом зізналися активісти спільноти «Красний сектор». На Грушевського транслюють новини. Активісти Майдану встановили перед кордоном охорони на одній з барикад великий монітор. У режимі нон-стоп на ньому транслюють новини кількох українських телеканалів. На Майдані Незалежності відбувся інформаційний мітинг. Головні меседжі – опозиція домагатиметься звільнення ще сто шістнадцяти активістів Майдану, скасування закону про амністію та прийняття нового. Лідер автомайдану Дмитро Булатов ввечері вилетів до столиці Латвії Риги, звідти транзитом до Вільнюса для лікування в одній з клінік та отримання захисту від переслідувань. Керівник спільної справи Олександр Данилюк, якого було оголошено в розшук, покинув Україну. Після кількох діб переховування вночі пішки перейшов кордон.
Будівлі центральних органів державної влади, щоб власне зайняти всі міністерства, відомства, Кабмін.
Сьогодні нарешті дістався Лондона, зізнався він у соцмережі. тисяча сімсот тридцять дев'ять людей стали жертвами репресій за неповні три місяці мирного протесту.
Протягом неповних трьох місяців мирного протесту тисяча сімсот тридцять дев'ять людей, причому чотири з них загинули, а триста вижили.
Майданівці провели флешмоб біля барикади з боку Європейської площі.
Тому що ми переконані, що встановлення диктатури в Україні є загрозою для світового демократичного порядку.
У руках мітингувальники тримали транспаранти з цифрами зниклих безвісти, постраждалих і загиблих учасників Майдану.